Хто тут? Покажися! Не бійся, крихітка, це не боляче. Чому в тебе такі великі зуби? О, ні! Що з моїм животом? Ти будеш найкращою матір'ю для нашої дитини. Ти справді так гадаєш? Я впевнений у цьому. Ти не уявляєш, як я кохаю тебе, Майя. Я теж кохаю тебе, о, загадковий, красивий, м'язистий незнайомець. Майя, Майя, непристойно так витріщатися. Майя! Прокинься, Майя! Клас! Тиша! Дорогі мої, зустрічайте нашого нового учня. Це Майлз. Всім хай! Він такий крутий, загадковий. Я недостатньо гарна для нього. Майлз закінчив минулий семестр на відмінно. Був капітаном шкільної футбольної команди. А сьогодні вранці він врятував трьох кошенят від зграї бродячих собак. Справді, Майлз. Так, це все правда. Мій герой. Ох, яка ж я невдаха. А ще у нього самі пружні м'язи, які я коли-небудь чіпала. Ну що, хлопці, хто допоможе Майлзу в новій школі? Ох, я ніколи не стану щасливою. Я тут новенький. Чи допоможеш мені? Я весь час гублюсь. А нових школах. А? О, так, звичайно. Тут вільно. Я Майлз. А ти? Як тебе звати? Ти в порядку? А, так, я Майя. Майя, як бджілка.
Привіт, Майлз! Я Ейвелін, староста класу. Можемо залишитися після уроків. Я покажу тобі школу. Ні. Дуже шкода. Може, пообідаємо разом? Ні. Ти хіба не голодний? Ти якийсь блідний. З тобою все гаразд? Тут дуже шумно. Прогуляємося після уроків. Так, звичайно. Тільки я передам щось Алану. Алан, привіт, пробач. Давай зайдемо в шаховий клуб іншим разом. Я сьогодні не можу. Так, добре. Як тобі буде зручно. <laughs> Дякую, ти мій найкращий друг. <laughs> Ех, я знову в прольоті. Але ж я майже зізнався й у своїх почуттях. І чому любов така жорстока? Коли ж я нарешті стану щасливим? Тупа Майя! Вона цього не заслуговує! Я заслуговую Майлза, я! Ах, мене зараз нудить. Таке життя. Ні, все буде так, як я цього хочу. Але вона щаслива з ним. А ти? Ти щасливий? Ти хочеш бути щасливим? Ну. Ніяких але. Ти повинен боротися за своє щастя. Ми повинні. Так? Так? Так. Так, ти права, Евелін. Я знаю. А ще я знаю, що нам потрібен план. Як далеко ти готов піти заради кохання? До самого кінця! Ну, добре. Все ж ти не такий лузер, як я про тебе думала. Ходімо, Алан. Вперед до щасливого життя. Я буду щасливим! Я буду щасливим! Я буду щасливим! А як тобі? Який кринж, бідненька. А як тобі наша школа? Знаєш, моя сім'я дуже часто переїжджає. Нові міста, нові будинки, нові обличчя. І всі школи перетворилися на нескінченний довгий коридор, як і моє життя. Розумію, моє життя теж нескінченний темний коридор. Кожен день з кожних дверей в мене кидають тухлими овочами. А чому ви так часто переїжджаєте? Мама. Моя мама дуже часто буває в відрядженнях. Міграції гусей, всі справи, розумієш? Так, так.
А! Салатик. У тебе на обличчі був салатик. А! Слухай, Майлз, а ти віриш у вампірів? Ні. Це все дурні казки для дурних діточок. У моєму дитинстві не було казок. Там була тільки біль. Вибач, я не хотіла тебе засмучувати. Сподіваюся, зараз у тебе все добре. Ти такий холодний, ти не захворів? Я особливий. Лікарі кажуть, що моє серце б'ється повільніше, ніж у інших. Ось, відчуваєш? Ах, ніби у тебе зовсім немає серця. Іноді я теж так думаю. О, Майлз, а хочеш помацати мій пульс? Раптом твоє серце почує його і теж захоче битися сильніше. Майлз, що з тобою? Мені потрібно додому. Одного разу і наші серця будуть битися в одному ритмі. У тебе було всього одне єдине завдання – привести додому жалюгідну дівчину, на яку всім начхати. Привести її додому, щоб ми нарешті змогли поїсти. Але ти! Ти! Тобі начхати на матір! Мамо, ти не розумієш. Цього разу не все так просто. А коли було просто? Ми вампіри! Ми повинні виживати, але повинен бути інший вихід. О, ну заплач ще! Ти такий же жалюгідний, як і твій батько. Мізерний, дрібний, слабак. Не кажи так про батька! Він кинув тебе! Кинув! А ти смієш його захищати? Він хотів як краще. Правда? З яких це пір залишити сім'ю, заради якоїсь смертної простушки стало краще? Це кохання! Тобі не зрозуміти! Та що ти знаєш про кохання, невдячний хлопчисько? Батько пішов через тебе! Я віддала тобі все! Абсолютно все! Невже я заслужила такого Ставлення. Вибач, мамо, я не хотів зробити тобі боляче. Ми не вирішали бути вампірами, але ми вампіри. І ми повинні вбивати. О, мій улюблений хлопчик. Мама дуже сильно хоче їсти. Ти ж не залишиш маму голодною? Так. Ми обов'язково виживемо. Завтра буде вечеря. До кінця цього дня вони повинні ненавидіти один одного. Так точно! Сьогодні вони пошкодують, що навчаються в одній школі. Так точно! І ми будемо щасливі. Так! Так! <laughs> Так! <laughs> Алан, стій! Заспокойся! Нам потрібен холодний розум і чіткий план. <laughs> Крок перший – приниження. Майлз повинен зрозуміти, що Майя повна невдаха. І спілкуватися з нею просто неможливо. Подивимося, чи сподобається нашому загадковому другу чеський часниковий суп. Пробач мене, Майя! Це заради наших майбутніх дітей. А підемо, полежимо на даху і подивимося на хмари. О, Майлз, я так люблю хмари! Як ти догадався? Крок другий – розочарування. Майя повинна зрозуміти, що Майлз не такий крутий, як їй здається, і що вампіри точно такі ж, як люди. Готуйся до ганьби! Фу! Майлз, ти що, пукнув? А! Я не думала, що ти такий. Як я могла тобі вірити? Всі ви, хлопчики, одинакові. Майя, це не те, про що ти подумала. Я хотів подарувати тобі цю подушку-пердушку. Вона дуже дорога для мене. І одного разу мій дід подарував її моїй бабусі, а мій батько моїй матері. І тепер... О, Майлз, ні слова більше! О!
І крок третій – зрада. Ми повинні знайти в телефоні Майлза його найтемніші секрети, найбільш мерзенні таємниці. Такого красення, як Майлз, напевно, було мільйон дівчат. І Майя дізнається про кожну з них. Майя буде... Евелін, Евелін, тут щось не те! Майя в небезпеці! Мамуля, відмінний вибір, синку, її крові вистачить на цілий місяць. Будемо ввечері. Чекай нас? Я так і знала, що тут щось не так. І що ж нам робити? Що робити? Рятувати бідну овечку від цього лукавого вовка, його божевільної матусі. Ох, Майя, Майя. Ми повинні все їй розповісти. Так. Майя, Майлз не той, ким здається. Так, у нього є секрет. Він тебе обманює. Ах, я знаю. Теж мені детективи. Так, він вампір. І ми будемо разом тисячі, тисячі, тисячі років. Ні, Майя! Вони хочуть тебе вбити! Майлз і його матуся. Майя, дивись! Ви мені огидні! Я тільки стала щасливою, але вам завжди потрібно все зіпсувати. Гаразд, ти, Евелін, ти завжди була бездушною злюкою, але ти, Алан. Майя, я... Ти був мені як брат, це навіть більше, ніж найкращий друг. Але сьогодні я остаточно втратила обох. Та він кохає тебе, дурна! Так, я кохаю тебе, Майя! Ох, як же ви мене дістали! Все, з мене вистачить! Мене чекає хлопець, і сьогодні я познайомлюся з його мамою, і ми будемо щасливі. А ви так і помрете самотніми і нещасними одинаками. Все, бувай! Не час для сліз. Ми повинні її зупинити, чого б нам це не коштувало. О, Майлз! Ти в порядку? Прибери від неї свої руки, негідник! Так, тупий, красивий, м'язистий кровосос! Ми все знаємо! Майлз, не звертай на них уваги, поїхали додому. Слухай, Майлз, а чи не занадто вона для тебе збиткова, а? А раптом вона не сподобається твоїй мамі? Любий, про що він каже? Майя, я завжди бажав тобі тільки добра. Повір мені, ти в небезпеці. Думаю, в небезпеці зараз тільки ти. Вона все знає. Ти програв. У-у-у. Недобре брати чужі речі, Алан. Ти сам усьому винен. Сподіваюся, ти більше не будеш пхати носа в чужі справи. Ти як? Ти в порядку? Я тут з тобою, все добре. Ти чудовисько! Нічого особистого, Евелін. Я просто хочу бути щасливою. Ходімо, Майлз.
Я дуже рада, що Майлз нарешті знайшов дівчину, особливо така красиву, як ти. Я вважаю, що кохання робить нас усіх набагато кращими, чи не так, Майлз? Майлз, все добре? А Майлз у нас так давно не їв, що ось-ось помре від голоду. Так, мамо, сьогодні був такий важкий день. Я сходжу за пуншем. Дитинко, а чим займаються твої батьки? Мама з татом загинули, коли мені було 5 років, а зараз я живу тільки з улюбленою бабусею, яка дуже рідко виходить з дому. А, це так здорово! Тобто, мені дуже шкода, шкода, дитинко. О, ось і Майлз! Давайте ж починати. Люба Майя, моє миле, смачне ягнятко, моя солодка булочка, моя нещасна рибка. Мамо, досить! Ой, ой, вибачте, загалом Майя, за тебе. Який смачний пунш. Що відбувається? Майя, вибач, мені шкода. Нарешті ми поїмо. <laughs> Які ж люди дурні! Майлз, що відбувається? Майлз тебе обдурив, дурна невдаха! Майлз любить тільки матусю, а тебе він не любить. <laughs> Невже ти думала, що такий гарний розумний хлопчик, як Майлз, полюбить тебе? Яка ж ти наївна дурнушка! Майлз, це правда! Не мовчи, Майлз! Я думала, що ми станемо щасливою родиною вампірів. Нам же було так добре разом. А! Ти всього лише чергова вечеря, Люба. Майлз, як ти міг? Зрадник! Я кохала тебе, кохала! <laughs> Що ти стоїш, ідіот? Закрий їй рот! Ану всім стояти і не рухатися! Прибери від неї свої руки, стара страшна тварина! Інакше ці срібні вилки виявляться у тебе в животі. Вона використовує тебе, я знаю, що ти не такий, я знаю!
Ти нічого не знаєш про мене. Ти нічого не знаєш про нього. Він любить тільки свою матусю. Ах! Нарешті ти зрозумів, що вампіри повинні вбивати, а добро і кохання – це дурниці для смертних людей. Не заважай мені! Почну з найбільшого. Ж-ж-ж-ж-ж-ж-ж. Я хороший. Я хороший. Я хороший. Вибач мене, Майя. Я все дійсно зрозумів. Я зрозуміла, що ти зрозумів. Я вибачаю тебе, Майлз. Ми теж все зрозуміли. Це кохання. Я теж все зрозуміла. Вибач, Майя, вибач, Майлз, вибачте, хлопці, чиїх імен я не знаю. Ваше кохання показало мені, що є щось важливіше, ніж вбивство та голод. Я більше не буду вбивати. Мамо, я так рада, що ти все зрозуміла. Я кохаю тебе. Я теж кохаю вас. І ми кохаємо вас. Як же здорово кохати. <laughs> О, привіт, народ! Привіт! Вау, дуже класно виглядаєш, Майя. У нас є невелика новина. О, вітаємо! О! Тепер наші серця б'ються в одному ритмі. І тепер ми їмо тільки морковку. <laughs>